Привіт, друзі! Якщо говорити про історію Японії, то, можливо, період Едо був самим яскравим та самим цікавим. Тому сьогодні у цьому відео я розповім вам про цікаві факти з історії періоду Едо. Першим цікавим фактом є те, що в період Едо 70% населення складали чоловіки.
Уявіть собі, в Японії в епоху Едо у відсотковому відношенні на кожні три жінки припадало 7 чоловіків. До того ж, жінки виходили заміж у віці 15-18 років, і важко було знайти дівчину, яка після 18 років залишалася неодруженою. Чоловіки ж, в свою чергу, до 25 років не поспішали одружуватися. Загалом, у зв'язку з таким пропорційним співвідношенням кількості жінок до кількості чоловіків, багато чоловіків в ті часи залишалися неодруженими. Існує думка, що завдяки тому, що чоловіки готували собі їжу самостійно, в Японії раніше, ніж в усіх інших країнах світу, сформувалася індустрія громадського харчування. Суші, темпура, соба – все це продавалося в пересувних крамничках. Приблизно в цей час в Японії з'явилися також заклади, де можна було випити кілька келихів саке. Такі заклади в Японії називалися ідзакая, і зараз вони так само називаються і залишаються все ще популярними в Японії.
Самураям за їх роботу платили не грошима, а рисом.
Важко собі це уявити, але самураям в Японії часів Едо платили не золотом, не нерухомістю або дорогими тканинами для пошиття одягу, а саме рисом. Одиницею виміру рису в Японії була коку. Вважається, що один коку – це рівно стільки рису, скільки потрібно для того, щоб одна людина могла прогодувати себе протягом року. Це приблизно 150 кг рису. І хоча у японських феодалів були бронзові, срібні та золоті монети, такі гроші не вважалися офіційною валютою. Рис був найтвердішою валютою на той час. Цікавим фактом є те, що об'єм чашки сучасних електричних рисоварок, якими користується чи не кожна японська родина, до сих пір складає 1/1000 від одиниці виміру рису коку.
В період Едо в Японії взагалі не було зброї.
Звісно ж, мова йде про вогнепальну зброю. Основною причиною відсутності вогнепальної зброї в Японії в період Едо є те, що в цей період в Японії майже не було ані експорту, ані імпорту товарів. І оскільки в цей час у Японії не було зовнішніх загроз, вони відмовилися від вогнепальної зброї для підтримання правопорядку. Японія залишалася країною, де практично не було вогнепальної зброї до 1853 року, поки сюди не приїхав генерал Перрі. Але це вже зовсім інша історія.
В епоху Едо суші вважалися фастфудом.
Якщо ми говоримо про сучасні суші, ми уявляємо собі якийсь модний ресторан з професійними кухарями і зовсім не низькими цінами. А в період Едо суші були фастфудом, який вживали в основному чоловіки, які займалися важкою працею на свіжому повітрі. У період Едо швидко розросталася і покращувалася інфраструктура Японії. І велика частина чоловіків працювали саме на будівництві доріг та міст. Тому виникло слушне питання, як і чим годувати цих чоловіків, які тяжко працюють на будівництві. Японські суші дуже прості в приготуванні. Єдине, що потрібно, це сира риба та рис. Саме в епоху Едо завдяки легкості приготування, а також зручності споживання, суші стали дуже популярними в Японії.
В епоху Едо люди щодня ходили в громадську баню.
У 1860 році в Японії нараховувалося близько 500 громадських лазень. В епоху Едо люди не завжди мали можливість комфортно приймати ванну вдома, тому із задоволенням відвідували громадські лазні щодня, а інколи, як стверджують деякі історики, і два рази на день. Купання у геотермальних джерелах стало дуже популярним серед японців саме в період Едо. Саме в цей період в історії Японії лікарі почали рекомендувати онсени у якості терапевтичного лікування.
В період Едо Японія була повністю закрита від зовнішнього світу. Тому за виїзд та за в'їзд в Японію передбачалася смертна кара.
Багато хто з вас знає, що в період Едо Японія була закрита і ізольована від зовнішнього світу. Але маловідомим фактом є те, що за виїзд за межі країни або за в'їзд в країну були передбачені дуже суворі покарання. Часто за це передбачалася смертна кара. Ті, хто виїхав з Японії, а потім намагався повернутися, вважалися вестернізованими і їх також карали. Є така відома історія. У 1640 році група португальських купців намагалася відкрити торгівельні маршрути з далекою і загадковою країною Японією. 13 з них були страчені, а інші були відіслані назад в Португалію.
В період Едо злочинців відправляли на далекі острови, такі як, наприклад, острова Ізу, для відбування покарання.
В епоху Едо одним із покарань для злочинців було заслання на острови Ізу. На сьогоднішній день ці острови є популярним туристичним напрямком в Японії, з гарними піщаними пляжами, цікавими ландшафтами та аутентичними храмами. В епоху Едо таке покарання означало або спасіння, або вірну смерть для злочинця. Деякі з цих островів населяли доброзичливі місцеві жителі, які добре і справедливо ставилися до нових жителів острова. Інші ж острови були ненаселеними, тому у злочинців не було доступу до їжі та води, що означало швидку та неминучу смерть злочинця.
А зараз я стою біля сміттєвого баку періоду Едо. Ось так він виглядав, щоправда, без пакету всередині. І варто сказати, що в Японії ще в період Едо абсолютно все перероблялося. Тобто ресайклінг був вже в Японії ще в ті часи. Ось так виглядав сміттєвий бак, щоправда, без пластикового пакету в період Едо.
В період Едо Японія була не лише закрита для іноземців, а й для іноземного імпорту. Експорту японських товарів, до речі, також не було. На практиці це означало також і обмеженість ресурсів. Тому в епоху Едо в Японії набрали популярність всім нам відомі зараз ресайклінг та апсайклінг, тобто переробка і повторне використання різних товарів. Таким чином, екологічний рух, так популярний зараз, був досить звичним для середньовічних японців. В епоху Едо в Японії з'явилося багато професій, пов'язаних з ремонтом одягу, переробкою та надаванням нового життя старим речам. Перероблялося і повторно використовувалося майже все.
Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво і що вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!